Свен Норквіст. Полювання на лиса На невеличкому сільському хуторі жив собі дідуньо Петсон зі своїм котом Фіндусом. Мали вони кількох курей у курнику та вдосталь дров у дровітні, а всі інші необхідні речі складали в столярні. До них рідко навідувалися гості, одначе Петсон тим не переймався. І от одного дня прийшов до них сусід Густавсон зі своїм собакою на повідку і рушницею через плече. Він був похмурий, як ніч. Привіт, Петсоне, мовив він, чий до тебе навідувався лис? Ні, тут лисом і не пахло, не бачив я ніякого лиса, відповів Петсон. Якби він сюди навідався, ти неодмінно його помітив би, буркнув Густавсон. Він краде курей. Уночі заскочив на моє подвір'я і потягнув одну курочку, але більше йому таке не вдасться. Наступного разу, як тільки його заглежу, то застрелю. Тож приготуй пецена й свою гвинтівку. Уночі, напевно, прийде сюди, коли побачить, що я своїх курей замкнув. І Густавсон пішов геть. Он як? Ти гадаєш, що сьогодні ввечері прийде лис, промимрив Петсон, собі підніс, дивлячись Густавсонові вслід. Тоді нам краще зараз же замкнути корей, правда, Фіндусе? Кіт заліз Петсонові на капелюх ще тоді, як з'явився Густавсон із собакою. Мені здається, що треба замкнути Густавсона, відповів кіт, проводжаючи гостей сердитим поглядом. Я ані скілечки не довіряю старим дідам із рушницями. Петсон засміявся. А тобі не до вподоби, що Густавсон застрелить лиса? спитав він. Ну, тоді той лис прийде і поїсть курей. Лиса не слід убивати, його треба обдурити. Я завше так роблю, відповів Фіндус. О, можу собі уявити. хихикнув Петсон. Я з тобою згоден, Фіндосе, гріх убивати лиса. Певно, придумаємо якийсь інший спосіб його налякати, щоб він більше ніколи не захотів курки. І Петсон поринув у глибокі роздуми. Часом, коли йому в голову заходила якась путяща думка, або коли він розумів, що та думка, яка щойно зайшла йому в голову, не така вже й путяща, то щось вигукував. Урешті-решт він підскочив і замурмотів, потім злякано зойкнув, потім стиха реготнув і спитав: У нас є перець? Кілька кілограмів, либонь, завжди знайдеться, відповів Фіндус. Тоді гайда майструвати курку, сказав Петсон. Тобі краще піти зі мною до столярні, а то ще примчить лис, та й злапає тебе. Ні, на таке він не наважиться, заперечив Фіндус, але все таки почимчикував за Петсоном. У столярні було все необхідне для того, щоб налякати лиса. Петсон знайшов серед шведського начиння маленьку білу кульку й моток дроту, потім заповзявся длубатися в старій сумці, що стояла на полиці. Де перець, Фіндусе? суворо спитав Петсон. він повинен лежати тут і ніде інде, у мене кожна річ має своє місце, ти знаєш. Наскільки я знаю, перець ніколи не лежав у тій сумці, спокійно відповів Фіндус, оскільки він завжди у багажнику велосипеда, тобі вже пора це знати. Ну, а вже ж, так воно і є, сказав пецон і вийняв із багажника великий пакет перцю. Він натягнув кульку на лінійку і насипав усередину стільки перцю, скільки влізло, а тоді надув кульку так, що вона мало не луснула. Тепер нам знадобиться трохи пір'я. У тебе, Фіндусе, є пір'я? У мене, звісно, немає ані пір'їнки, відповів кіт. Запитай у прілан. Прілан була найголовнішою куркою. Вона сиділа в потайному віконці. Поміж столярною та курником, і пильно стежила за тим, що робили дідуню з котом. Прілан. Нам потрібне пір'я, щоб налякати лиса. Кожна з вас має пожертвувати задля власної безпеки. Прілан міцно стулила дзьоба й гайнула до решти курей. Поки вони куткудакали і сперечалися, Пецон обмотав кульку дротом і зігнув його так, що з'явилися шиї лапи, наче в курки. Аж тут вернулася прілан із торбинкою пір'я. Потім ви його нам віддасте, рішуче заявила вона. «А вже ж віддамо, відповів Пецон та й заходився приклеювати піря до кульки. Він майстрував дзьоба, червоного гребня й хвоста, а кіт йому допомагав. Коли вони врешті-решт із тим упоралися, кулька таки стала схожа на курку. Вона гарна, сказав Фіндус. Що з нею буде далі? Її вкусить лис, веселенько відповів песом. Розумієш, він тишком нишком підкрадеться сюди вночі і побачить цю курку, що стоятиме сама як палець посеред подвір'я. Тоді він підскочить до неї і жадібно накинеться гар, а потім зажене в неї зуби так, що вона лусне. Лусь! А він так перелякається, що почне хапати ротом повітря, Х -х -х -х. і перець потрапить йому в рота і у носа, і він заходиться чхати й плюватися, і згодом більше ніколи в світі не захоче ласувати курятиною. Кури зааплодували, а Фіндус із гордістю подивився на свого дідуня. Ну, пецоне, у тебе й голова. Вони поставили курку на подвір'ї та її роздивлятися. Яка ж вона гарна, сказав Фіндус. А то ж!» – поважно згодився Пецун. Тоді запала мовчанка. Цікаво мені знати, чи цього досить, сказав Фіндус. Може, варто вчинити ще й трохи й шуму, раз ми вже таке задумали, щоб що насправді втямив, який він тут небажаний?» Невже тобі подобається шум? запитав пецем, примруживши очі. Ні, не дуже, байдужки відповів кіт. Я просто не покоюся за бідолашних курей. Ова, то ти непокоїшся за них? Тоді все ясно, сказав пецем. Він потер собі носа і про щось замислився. Але, мабуть, ти маєш слушність. Звісно, ми можемо прилаштувати трохи хлопавок, про той випадок, якщо в нього не варитиме голова, краще ходімо звідси, щоб курка, бува, перед тобою, не вибухнула. Ет, я ж не якийсь там лис, пирхнув Фіндус, але таки подався вслід за господарем. Петсон повернувся до столярні й почав щось шукати в давніх бляшанках із під фарб, що стояли на каміні. Де хлопавки? Чи можу я почути відповідь? спитав він і суворо глянув на Фіндуса. Позавчора тут було повно хлопавок, а тепер їх як лись злизав. А, Фіндусе? Наскільки мені відомо, вони завжди лежали біля дверей у коробці з під капелюха, розважливо відповів Фіндус. Ага, можливо, достеменно так. Буркнув Петсон, беручи з тієї коробки хлопавки, запалювальний шнур та бенгальські вогні, напихаючи ними кишені. Потім вони вийшли на двір і розклали хлопавки довкола подвір'я. Петсон поз'єднував їх запалювальним шнуром, якого протягнув крізь шпарину по вхідними дверима у передпокій аж до самого ліжка в спальні. Там поклав він і коробку сірників. Готово! Мабуть, цього вистачить, щоб налякати лиса, сказав він, а відбуватиметься все отак. Як тільки лис уночі навідається, то стрибне на курку кульку і зажене в неї зуби так, що та курка вибухне. І тоді, коли ми почуємо луск, я підпалю шнура і тієї ж миті довкола цілого подвір'я почне стріляти, трещати та блискати. І якщо він тоді не злякається. То я вже не знаю, що то за лис. Фіндус стояв мовчки і не зводив погляду із запалювального шнура, потім озвався. Але ж лиси все таки дурні. Хто знає, чи вистачить кількох хлопавок, аби вони допетрили, що красти курей не годиться. Може, налякаємо його ще й привидом, раз ми вже таке задумали. Хм. А хай тобі аби що з твоїми привидами, буркнув дідуню, я певен, що цього вистачить. Одначе він таки замислився, як же влаштувати гарне видовище з привиду. І чим більше про це думав, тим веселіше йому ставало. Невдовзі він уже стояв на подвір'ї, щось мормотів собі підніс і розглядався угору, праворуч і ліворуч, а тоді проголосив Зараз ми натягнемо канатну дорогу. Краще ходімо, звідси, Фіндусе, а то ще почне лускати в тебе за спиною. «Гет які дурниці, сказав Фіндус, та все ж подався слід за господарем. Пецсон заходився придивлятися до стін в столярні. У мене була колись довжелезна мотузка. Я гарненько її скрутив і повісив на оцього цвяха. Тепер там висить якась скрипка. Це твої вибрики, Фіндусе. Фіндус невдоволено застогнав. Ти ніколи, пецуне, не вішав ніякої мотузки на цього цвяха. Ти поклав її в автомобільну шину. Ага, напевно, так і було. Ну що ж? Промимрив дідоню, витягаючи мотузку із шини. Тоді знайшов простерадло для привида, і коліщатко, прикріплене до залізного стержня. Діду вийшов на двір і натягнув мотузку між дахом великого будинку і деревом із другого боку подвір'я. Потім він зачепив коліщатко за мотузку. Ходи сюди, Фіндусе, тепер можеш їхати мотузкою. Кіт виліз по драбині вгору, і пецон, нап'явши на нього приведецьке простирадло, показав, за що йому триматися. Потім відпустив «Йо-йо-йо-йо-йо-йо-йо-йо!» Йой! -йо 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 Кіт привид перелетів через усе подвір'я і за кілька секунд заскочив на дерево з другого боку. Усе має вдатися, сказав Пецон. і ось як воно буде. Коли я підпалю вночі шнур, ти гайнеш на горище і натягнеш на себе приведецьке простирадло. А як тільки на дворі почне з усіх сил тріщати і безкотіти, ти шугнеш у вікно, повиснеш на канаті і, пролітаючи над самісіньким лисом, закричиш не своїм голосом Красти курей не годиться. От тоді він, мабуть, усе й допетрає. Очевидно, допетрає. Погодився Фіндус, тепер він був задоволений. Тепер він неодмінно побачить фєєверк та ще й побуде привидом на канатній дорозі. Цього вистачить з головою, промовив Петсон. Тож ходімо до хати пити каву. І вони пішли. Заповідався захопливий вечір. Ще до смеркання Петсон загнав усіх курей у кухню, він звелів їм. Нишкнутий по черзі стояти на чатах за вазоном на підвіконі. Якщо загледять лиса, нехай біжать будити пецуна. Увечері дідуню кілька разів обходив подвір'я і перевіряв, чи твердо стоїть курка кулька, чи не пошкоджено, бува, шнур, і чи з самого краю канату висить коліщатко. Коли вони повкладалися спати, то ще раз обговорили, як усе відбудеться. Осеред ночі, тільки но вони проваляться в глибокий сон, з'явиться лис. Він підбежить до курки кульки, зажене в неї зуби, і вона вибухне. Тоді вони прокинуться. Пецан підпалить шнур, а Фіндус гайне на горище. Коли на подвір'ї щиниться страшена тріскотня, Фіндус повисне на канатній дорозі і промчить по ній із криком «Красти курей не годиться. І тоді лис дасть трала і більше ніколи не повернеться. Отак От воно цієї ночі й буде, думали вони. За кілька годин, як вони поснуть. Чи за кілька хвилин, чи наступної миті. Мало помало Фіндос так стомився від переживань, що й заснув. Але песанові не спалося. Він просто лежав, нашорошивши в темряві вуха, і чекав, одначе все було тихо. А втім, ні, здається, щось шаруділо, чи то йому тільки чулося, що хтось поночі шастав подвір'ям. Він підвівся з ліжка навшпиньки. Подипцяв до вітальні і заглянув у вікно. Там був лис. Він скрадався довкола курника і нюшив. Був якийсь переляканий. На нього жаль було дивитися малий, худий, ще й кульгав на задню лапу. Либонь, тому і краде курей, подумав пецо. Мабуть, немає сили ловити зайця, та ж у нього станеться серцевий напад, якщо ми влаштуємо фейерверк. Я не наважуся підпалити шнура. Аж ось лис помітив курку кульку, що стояла сама, як палець, на подвір'ї. поволеньки поволі він підкрався до неї, тоді чим душ побіг і зненацька зупинився прямісінько перед нею. Обережно понюшив, тоді відскочив од неї і зник за будинку. Пецом метнувся до причілкового вікна, щоб глянути, що сталося із лисом. Перестрибнувши через паркан, то сидів собі і дивився на будинок. Дідуневе серце стиснулося від жалю. Який жах, що Густавсон збирається його вбити, подумав він. Лис сидів на одному місці, ледь помітний у темряві. Дзигарі на стіні поволі цокали. Усюди панували тиша і спокій. Тоді щось як трісне. То вибухнула кулька. Хтось почав чхати і на повен голос плюватися. Фіндус підлетів угору, мов на спортивній маті, і зарепетував Підпалюй шнура, Пецоне!» Та побачивши, що дідуся немає, сам підпалив шнура, і за мить довкола цілого подвір'я почало тріщати, лускати і блискати. Фіндус гайнув на горище, натягнув на себе приведецьке простирало, відчинив вікно та й помчав канатною дорогою із криком. Не треба стріляти в Лиса! Що? Та ж він не це мав казати. Він помилився. Одначе таки ні, не помилився, бо саме тоді, як йому дібрало мову, він побачив, що посеред цієї Катавасії стояв не лис, а Густавсон. Він був із рушницею в руках, а біля нього скаволів собака. Густавсон витріщився на привада, що теліпався в повітрі, а тоді пожбурив від себе рушницю і жалібним голосом пропищав. Ні, обіцяю, ніколи більше не стріляти в лисів, облиш. Відпусти мене. Тоді враз все вщухло. Фейерверки закінчилися, а кіт привид зник на дереві. Собака утік. А спантеличений Густавсон стояв і розглядався на всі біч. Лише одна маленька хлопавка, що не встигла луснути, лежала й тихесенько сичала. Пуф. Густавсон зарвів от жаху і мерщій кинувся на дорогу. Коли все довкола вляглось і вгамувалося, Фіндус стрибунув із дерева й побіг на кухню. Там сидів песон і сміявся. Молодець, Фіндусе, сказав він. Сталося не так, як гадалося, та лис, напевно, вже сюди ніколи не навідається. Та то ж був не лис, а хустав сон, стурпів Фіндус, він був геть розчарований. Так, я бачив, але й лис тут ошивався, коли ти спав, та йому не захотілося курятини. Він сидів за парканом і нажахано дивився на феєрверк, і, мабуть, теж бачив, як курка кулька вибухнула, бо після того пробрався на кухню і наткнувся на десяток курок, що витріщили на нього очі, одначе він їх не зачіпив. Лис так перелякався, що відразу ж накивав п'ятами. Либонь, думав, що й вони вибухнуть, хоча йому все таки вдалося прихопити із собою шоколадний пудинг, який ми вранці мали їсти на десерт. Ну і лисяра, мовив фіндус. Проте нехай собі пригощається. Ти залюбки спечеш іще один шоколадний пудинг, еге ж, Петсоне? Отак. Петсон залюбки спече шоколадний пудинг.